Ага, мені, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така фудкорзона. Ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, гриби. Макарони, можна сік, можна воду, і... що це? Тістечко, коротше. Сидиш в церкву. Сидиш в церкві, єсиш. Дуже цікаво, бо це всього півтора євро. І наскільки знаю, там ще коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. наскільки я знаю, українців дешевше. Німці більше платять а, не знаю скільки. А Українці платять півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука є, просто треба дізнатися. Там хтось почав грати на фортепіано. А я сьогодні взяв з собою у мене з собою ноти. Я зараз щось тут духовне заспіваю. <му> Ще більше. Вони на виході дають отакий пакет. Він коштує 50 копійок для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно типу Філадельфії. Щось солодке, масло, мед і мандаринка. Прикиньте. Підійшов до піаніста, щоб заспівати, Піаніст не зміг зіграти по нотам. Можливо, зараз підійде людина, яка займається звуком. У мене є плейбак, і я вам заспіваю тут.